Своє єпископське служіння, або не знаю, чи це правильно сказати, чи може взагалі <laughs> на своє життя ви вибрали цей девіз милосердя.
Так.
Чому саме це?
Це я коли був перед Господом в цій темі, що мене вибрали на єпископа, є один, бо це не обов'язково мати цей девіз. Тепер я знаю, що це, є така традиція, є така можливість, щоб єпископ мав герб і мав девіз, то це було як натхнення, щоб цей девіз, якщо у мене, наприклад, в священстві там було і пізнаєте істину, істина вчинить вас вільними, то вже в моменті, коли прийняв Боже покликання, щоб бути єпископом, то воно мені явилось як місія, як послання. Але тому, бо я жив в милосерді. Я багато зусиль вклав, щоб Боже милосердя прийняти, і мав вже достатньо багато досвіду, як служити милосердям. Тому це було свідоме, бо я розумію, що якщо я не буду приймати милосердя і жити милосердям, і бути посередником милосердя, нічого доброго не вийде. Тому що милосердя – це ключове для того, щоб перейти на любов. Без милосердя немає любові. Тому що всі винні. Немає безгрішного. І я винен, і інші в чомусь винні. І якщо ми не будемо милосердними, якщо я не буду милосердним, то ніколи не дійде до любові. Милосердя – це вотум довіри, що я тебе приймаю, навіть якщо я щось не знаю, все рівно за тобою щось є. І я тебе приймаю, тому що я хочу любові, і я, якщо там, де будую стосунок любові, я готовий пробачити тобі те, навіть що я не знаю. І якщо ти мені готовий теж, якби прийняти мене з тим, що в мене є, зрештою так поступає Господь, безумовна любов, то це єдина можливість, щоб зустрітися в любові через милосердя.